То не могли би розповісти про ваш план на цей рік, як ми будемо просуватися по лінії законодавства у сфері захисту навколишнього середовища? Ну що ж, дякую, Олексію. По перше. А, о, шановні міністри, ви знаєте, ми мали дійсно повномасштабну агресію Російської Федерації, але незважаючи на руйнування на втрати, ми звичайно ніколи не забуваємо про наше прагнення доєднатися до ЄС. Ми відчуваємо частиною себе європейської родини, звичайно, прагнемо долучитися до неї. І перше, я хотів би сказати, що один з важливіших таких питань, найбільших викликів, це. Само власне самооцінка, тобто як здійснити координацію по лінії нашого реформування? Звичайно, ми прагнемо інтегруватися якомога швидше, ми хочемо власне прискорити процес за рахунок організації самооцінки минулого року. Звуча, хоча це і є не є офіційною вимогою, я знаю, що наші колеги з Молдови вони робили те саме, і це дозволяє нам проводити системну роботу з ухвалення законодавства. ЄС я впевнений, що мої колеги з міністерства вже наговорили на мене за те, що я тиснув, от по лінію самого проведення самооцінки, оскільки це створює для них додаткову роботу. Це Звичайно, це великий виклик, але я дякую всіх неурядових організацій, всім експертам, партнерам, які допомагали нам із реалізацією цього нелегкого, тим не менш важливого завдання. Відповідно до результатів самооцінки, стало очевидним, що наш Зелений розділ він входить до п'яти таких найбільших з точки зору кількості законодавчих актів ЄС, які необхідно запровадити. Там понад 200 директив та розпоряджень. Я не бачу проблем реалізовувати і впроваджувати законодавство ЄС в Україні. От, і міністерство звичайно очолює цей процес. Маємо підтримку від власне комітету відповідного парламенту, від пана Бондаренка, від членів комітету. І, звичайно, нам необхідно буде дуже добре попрацювати в найближчому майбутньому. Я кілька слів скажу ще про. Український uh, Ukraine Фасиліті це дуже важливий інструмент. Завтра буде дуже потужне голосування у Європейській раді про ухвалення цього українського uh, власне плану. Це 50 мільярдів uh, план на на 4 роки на 50 мільярдів на підтримку реформування, і от левова частка. Оцього плану на 50 мільярдів якраз передбачає бюджетну допомогу пенсії виплати заробітної плати на та відновлення. Це не карта євроінтеграції, це кілька важливих реформ, які ми погодилися спільно з Єврокомісією провести. І для того, щоб переконати платників податків ЄС в тому, що Україна дуже серйозно відноситься до своїх зобов'язань. По-перше, мова йде про контроль промислового забруднення. Ми будемо реалізовувати 75-ту директиву ЄС про промислові викиди, і ми обіцяли, шановні парламентарі. Ми обіцяли цей закон впровадити цього року. Тож, залишається дійсно обіцяти. Це дуже важливий закон для європлатлантичного євро інтеграційного процесу в Україні. Також ми взяли на себе зобов'язання реалізувати законодавство про українське навколишнє середовище, що має стати а, таким дуже важливим для подальшої роботи. Також у нас є інші. Зобов'язання вони будуть більш амбітними ніж потужні. Далі третя реформа це ринковий механізм власне визначення цін на викиди СО2 Зокрема, мова йде про спеціальну систему для парникових газів, і буде обов'язкова система МРВ до 25-го року. Четверте, це Відновлення природних заповідників та заказників і також запровадження законодавства по скороченню лісів. От і розвитку лісного господарства до 2025 року, і ще покращення циркулярної економіки. І разом з міністерством економіки ми будемо працювати над ухваленням стратегії по реалізації принципів кругової економіки і також по напрацюванні плану заходів до 2025 року, ухвалення плану а, власне управління відходами до 2033 року, і це буде в 2024 році цей план охвату. Чекаємо на рішення Брюсселя по Власне, цим всім аспектам для подальшого голосування в Кабміні. Я хотів би подякувати всім зацікавленим сторонам за коментарі за зворотній зв'язок. По цьому плану для подальшого ухвалення це дуже так коротенько. Я передам слово звичайно своїм колегам. Я сподіваюся, що наша швидкість є зрозумілою, що нам треба робити якомога краще. Нам треба впроваджувати абсолютно все можливе, тому що я думаю, що євроатлантична інтеграція, всі ці реформи, це не тільки папірці, це ж не тільки законодавство і другорядне законодавство у євро, європейська інтеграція. Це нові правила, нові умови. Які всі українці відчують, вони не тільки зрозуміють, вони ще й відчують це в майбутньому. коли вони будуть виходити на вулицю, коли вони будуть відвідувати своїх друзів, чи приходити до дітей, тому що все, що ми робимо, це для того, щоб інтегрувати європейські правила та принципи у наше повсякденне життя. Дякую.